Всім привіт! Ми знімаємо битву босів.
Ага. Та ми зараз будемо знімати битву босів.
Але вона є п'ятнадцять хвилин.
Та прям п'ятнадцять хвилин.
А рівно.
Дім.
Вже.
Вже.
Реально вже почалась таймер.
Реально вже нач... Ой. м.
Началась, ти началась.
Началось. Ти що?
Сигма Крипер вместе Сигма Свином шли по полю, прилепили на себя алмазы по приколу колу.
О, Богданці вже заходить.
Курить нельзя.
А там що було?
Ще не було. Ну кажи, що я швидше тебе зайду.
Може. І за...
Є, я швидше.
І зараз ми будемо обновлювати нашу базу, коротше.
Прикольно, я в якійсь лаві.
Все, якраз п'ять хвилинок.
Це де я?
А, чо?
А, я ж тобі дав факел.
Час. О, ми зараз можемо. А ми скільки.
Мені треба.
Ми же можемо щось.
Я, чесно кажучи, ці факели дуже потрібні зараз.
Е, то є. Па... Е, як то?
А вон, я ще не бачила.
А, та, ти ж мене взяв, то ми ще трошечки грали.
Вау, тут тут двоє печера велика. Звідки я тут появився, правда?
Боже, ти я, я, я же думав, що то тривога.
М? М?
Я же думав, що то.
Коли дитина кричить, це тривога?
Отак кричить.
Ну так, я чую.
Я такий, а, тривога, то, то просто дитина кричить.
О, кріпер.
Ці мальчики. Та я знав, що йде кіна, бачите, який я крутий.
Чого я вище не можу? Аво. Все, тепни мене.
Зараз.
Ти що, в креативі?
Ні.
Тепни мене.
Який в креативі? Я тільки раз робив креативі, і то для того, щоб можна було як то ці день включати.
Блін, ну тепни мене, я зараз впаду. Вартис, тобі кофе з динамайкою? Без. Без динамайки? Без кофе. Це що? Текстурний зомбі?
Мене ще хтось б'є. А, то. Та блін, ти сказав.
Я привида вбив. Де він?
Та де той?
А во він тут.
Скелетон.
Що в мене нема того. Пустого ізумрудного ще меча я не взяв.
В мене є, я тобі дати можу.
Ти не залежи зараз.
Блін, я не можу залізти, я такий ботик. А я тут.
То де той, блін, привид дурнувати? А, то скелети тут теж задовбали.
Що таке? У нас появилися друзі, які нам не є друзі. Я зараз по тому скелету буду стріляти. А, так зомбі мене бив. О, скелетик.
Що зараз то скелети дурного не.
Все, я вбив.
Ура. Як ура.
Я Сігма.
І зараз ми будемо всю цю серію уліпшувати.
Сігма кріпер місці, Сігма, сіно, сліпа поле. Мені треба сміття викинути, бо в мене його дуже багато.
Добре. Тільки не бігу.
Алло. Привіт. Я ти є.
Що воно не таке?
Я для двері.
А.
Я на дванадцять. Який такий? Я з Святиком. Нам не сказали. Як може сказали, але я не чув. Ага. Що? Угу. Угу. М? Так?
А, по логіці можна було сюди.
Добре. Скучно. Що? Я сказати, що купив? Шоколадку я викинула.
Ну, блін. Ти просто? Я може голосніше? Так. Ні.
Короче, везде.
М. М-м. Я ж кажу, шоколадку купив. дев'яносто чотири. Так.
Ой, ой.
То багато хто ті квітні букети купує.
Короче, зараз це не.
Цукерки. М?
Опа, опа.
Тому що то було теж не раптово, нове, інше таке. Угу. Я знаю. Угу. Добре. Добре. Добре, тоді я просто граю. Телепортируй мене.
А де ти пропав?
Я в печері загубився.
Просто зараз буду трохи говорив.
Я в печері загубився. Во.
О, зараз я дострою нашу базу. Ти що ти зробив? Геній ти.
Я вбив привида. Яку я опит получив. А ти що, кришу робив? I'm sorry. Так, що в тебе можна тут взяти безплатно?
Я ти зараз получиш, Богдан.
Та реально, що в тебе можна безплатно взяти?
Нічого. Особливо залізо не може. Ну, бо в нас то заліза дофігіще. А, а нам його використовувати не можна.
Мені треба броню. А, не можу використовувати?
Так.
Чого? Я ж дофіга.
Ну що? Тебе так є своя броня алмазна.
Не повністю.
Не повністю, ну і що?
Без животика.
Я маю.
Животик?
Та, животиком. На. На.
Да, во. Ладно.
Сігма кріпить вместе, сігма сину всі по полю. Ладно, давай за якимось босом підемо, бо у нас дуже мало часу, Свят.
Нам головне зараз достроїти нашу базу. Ну, і то моя мета.
Мені база не треба. Мені головніше монстри.
Та ти буде.
Це по тобі скелет стріляв? Так. Чи це ти? По мені.
Скелет стріляє? <laughs> Ой.
Я тебе, <laughs> чесно кажучи, врятував.
Ау.
Ти Свят! Все, я пішов.
Два, ти що? Ти що?
Я пішов. Мені надоїло.
Ура! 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 Перемога буде! п'ятнадцятого травня!
То вже пройшло п'ятнадцяте травня.
Пофіг! п'ятнадцятого травня це буде.
Значить, перемоги не буде. Що ти взяв?
Що за не буде обманювати?
Ти знаєш, що не буде, красава?
Буде перемога. Перемога буде! Ай, я впав.
Молодець. До нас в хату забіг огонь.
Ура! Перемога! Кого ти там ріжеш?
Це того огню.
Перемога буде п'ятнадцятого травня.
О, молодець. Що ти робиш? Строїш?
Угу, що страшно, що страшно. Та йов, та йди звідси ти. Просто геймер нафіг. п'ятнадцятого травня перемога буде. Стопудово. Та що ти мене б'є?
Ти за мене.
Я тебе добивав чи ні?
Ну, ти мені стріляв занадто багато.
Я ще тобі, то я взагалі трошечки. То взагалі б мала бути перемога. З...
Пішли за босом.
Реально буде перемога двадцятого травня дві тисячі двадцять шостого року.
Реально?
Так.
Там треба ще.
Оп, і тут ми ставимо. Все, добудував.
Там до... А!
Чи не можна бачити?
Богдане! У мене там діти дивляться цей канал.
Які діти? Я тут ніц погано не наробив.
Ага, ніц погано.
Е, ти де?
Ти тільки один шедевральний малюнок зробив.
Алло. Це не малюнок. Це прикраса світу.
Ай! Та та боже, ти не глухий, чи що?
П В П.
Тебе так імбовий м'я- меч. Є.
Ну,
Все, не б'ємось.
окей.
І більше не не.
Ну, зламати.
І такі красот, і такі красотні штуки не робив, окей?
А ось такі можна?
Угу, ти зараз напишеш тисяча чотириста вісімдесят вісім, бо то пасхалочка.
Так. Пасхалка! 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 Я можу строїтися як в Бедварсі. Ти знав? За допомогою якогось мода.
Та що ти строїш? Іди забирай, значить.
Чого?
Та що ти зробив?
Я паркурист.
Ти не паркурист, ти дав. Е...
Ти казав, що тебе діти дивляться.
Ну, я не повністю хоч сказав. То є...
Тебе ж діти дивляться.
То що ти робиш?
Ти мене в лупу. Давай руками, ПП руками.
Давай.
Одна хвилина!
Та ти.
Я ж сказав, що руками.
Та руками, та ти не руками бився.
А чим?
Зараз я тебе вигну. Ой, вибач.
Та ладно, мене і так вже час закінчився. До побачення.
Ладно, всім пока. Було прикольне відео. Ми тут шедевральні мен...
На чотирнадцять секунд.
Ми тут, коротше, шедевральні постройки зробили. І в другій серії ми вже будемо йти за босом. Всім пока-пока.
Кіт хоче.